Хмельницькі тепловики найкращі у державі. За результатами щорічного всеукраїнського конкурсу серед теплопостачальних організацій у своїх категоріях комунальні підприємства «Хмельницьктеплокомуненерго» та Південно-Західні тепломережі вибороли перше місце.
В категоріях крупні підприємства отримало перше місце наше комунальне підприємство «Хмельницьктеплокомуненерго». Переможець в категорії середніх підприємств наше підприємство «Південно-Західні тепломережі». Ну, вітаю наш колектив. Це так, знаєте, подяка і не тільки від держави нашим підприємствам, а й нашій всій громаді, тому що такі ефективні достатньо у нас підприємства. У нас одна із самих низьких собівартостей по, по гігакалорії теплової енергії. Це дає змогу хмельничанам інвестувати в інші речі, а економ-, зекономити на теплі.
Конкурс проводила Міжгалузева асоціація з розвитку систем теплопостачання «Укртеплокомуненерго». Хмельничан відзначили грамотами Міністерства регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства. До слова, теплокомуненергівці виборюють перше місце у конкурсі впродовж п'яти років поспіль, починаючи з дві тисячі десятого. Такі результати комунальники демонструють завдяки впровадженню новітніх технологій та постійному удосконаленню роботи. Минулоріч, з огляду на високу ціну на газ, у місті активно розпочали впроваджувати альтернативні джерела енергії. У Хмельницькому запрацювали котельні на дровах, пелетах та навіть сонячній енергії. Встановлення подібних котлів триває і цьогоріч.
Якщо тут будуть менші витрати, чим по газу, так, тобто це десь буде якийсь відсоток зниження от в тарифу на опалення для населення.
Також підприємства активно оновлюють тепломережі. Наразі працівники теплокомуненерго найбільш масштабні роботи із заміни старих труб проводять на Майдані Незалежності. На капітальні роботи тепловики спрямовують власні кошти, чимало допомагає і міський бюджет. До наступної зими переможці обіцяють підготуватися як слід, аби хмельничанам жилося у комфорті, а підприємства і далі тримали марку лідерства Україні.